Ви коли-небудь замислювались, чому ті, хто живе на межі виживання, іноді виглядають міцніше за нас? З нашими айфонами, вітамінами і абонементами у спортзал. Ми купуємо фітнес-гаджети, бігаємо по лікарях, а десь біля смітника дід Петро з пляшкою кефіру живе вже 20 років і виглядає краще, ніж ми після детоксу. Як таке можливо? Сьогодні розберемося, як надмірний комфорт підриває наше здоров'я і чому організми бездомних та селян часто виявляються витривалішими за наші. Уявіть собі, ще в 1989 році британський вчений Девід Стречин запропонував цікаву гіпотезу. Вона звучить так: чим більш стерильне середовище у дитини, тим більше шансів, що згодом у неї будуть алергії чи навіть аутоімунні хвороби. Дивно звучить, правда ж? Але саме так. І ось свіже підтвердження. Дослідження 2022 року, журнал Nature. Діти, які з дитинства граються на вулиці, контактують із тваринами, землею, мікробами, на 30% рідше хворіють на астму. А у сільській місцевості, де навіть водопровід буває не всюди, менше випадків хвороби Крона, менше виразок, бо імунітет постійно на тренуванні. Тепер уявіть організм бездомної людини, його імунна система як качок у спортзалі, постійно в роботі, їй просто не дають розслабитись. Навіть статистика це підтверджує, у бездомних у 2 рази менше алергій, ніж у середньостатистичного мешканця міста. Це дані з США за 2020 рік. У 2016 році японський вчений Йосінор Осомі отримав Нобелівську премію. За що? За відкриття процесу, який називається аутофагія. Аутофагія – це коли клітина сама очищає себе, буквально з'їдає все зайве та пошкоджене. І запускається це не таблетками, а голодуванням. Тобто, коли ми не їмо кілька годин або пропускаємо прийом їжі, організм починає прибирати все непотрібне. Питання. Бездомні. Вони живуть так щодня, як і селяни колись. Їли раз чи два на день. Проста їжа, трохи каші, картопля, буряк, без снеків і без цукру. І що в результаті? Менше діабету, менше ожиріння, навіть менше онкології. Це не вигадка. Дані ВООЗ за 2021 рік. А ми? Ми споживаємо у 5 разів більше цукру, ніж той, хто харчується з пластикового стаканчика на вокзалі. Бездомні щодня намотують по 10-15 кілометрів. Просто уявіть, це як марафон і не раз на рік, а щодня. А ми що робимо?
Ми сідаємо в маршрутку, стоїмо в черзі, сидимо в офісі, в кращому випадку 3000 кроків на день. І це ще якщо каву не доставили додому, так кажуть дослідження ВООЗ. А потім дивуємось, чого болить спина, чого м'язи дерев'яні, чого настрій нульовий. А ось вам і приклад із Карпат. Дідові 80 років. Щодня дрова, корови, схили гір, і його кістки міцніші, ніж у 40-річного айтішника. І це не перебільшення. Дані від Українського інституту геронтології. Зимувати на вулиці звучить жорстко, правда? Але тіло людини – це диво. Воно адаптується навіть до морозів. Уявіть, організм бездомного вчиться сам виробляти тепло. Це не суперсила, це біологія. Це називається холодова адаптація. Що там відбувається всередині? Тіло запам'ятовує, як реагувати на холод. У таких людей більше коричневого жиру. Він, на відміну від білого, не відкладається, а спалюється для обігріву. Дослідження Cell Metabolism 2019 року це підтверджує. А ще вчені з Гарварду у 2017 році показали, короткі вилазки на холод покращують чутливість до інсуліну, а ще допомагають худнути. Так просто і так ефективно. А ми? Нам трохи прохолодніше, ми вже вмикаємо обігрівач. У кімнаті плюс 25, а ми кутаємось у плед. Наші тіла просто розучаються захищатись. Їмо забагато. Тіло просто не встигає відновлюватись, бо постійно зайнято травленням. Зайняте, як на роботі. Повний спокій – це не завжди добре. Трохи холоду, трохи голоду, трохи фізичних навантажень. Це для тіла як ранкова зарядка, воно так тримає себе в формі. А ще є самостійність. І це не просто сум, це справжній тихий вбивця. Бездомні часто гуртуються, вони виживають разом. А ми сидимо в своїх квартирах, у тиші, з телефоном і так день за днем. А знаєте, що каже Harvard Study? Самостійність вкорочує життя так само, як 15 сигарет на день. Так, 15. Почніть із простого. Прийміть холодний душ. Не щодня, хоча б інколи. Це зарядка не тільки для тіла, а для характеру. Прогуляйтесь пішки. Замість ліфта сходи, замість маршрутки дві зупинки пішки, і тіло скаже вам дякую. Не снідуйте один день на тиждень. Просто спробуйте, ваш організм сам розбереться, що з'їсти зайве не обов'язково. Їжте простіше. Квашена капуста, кефір, менше цукру, нічого складного, а користі повно. І головне, не лякайтесь бруду. Діти мають право стрибати по калюжах, бо калюжа – це ще й той тренажер для імунітету. Серйозно. Просте життя – це не значить жити в злиднях. Це значить Повернутися до того, що справді працює, до речей, які нас колись тримали здоровими і живими. Бо іноді, щоб тіло нарешті оздоровилось, йому просто треба дати трохи дискомфорту, ну хоч трошки. А тепер скажіть чесно, ви готові відмовитись від частинки свого комфорту заради здоров'я, сили і ясної голови? Я так роблю. Напишіть у коментарях, мені справді цікаво, що ви думаєте. І подивимось разом, хто тут справжній витривалець. А ще, якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з друзями чи родиною, бо правда така, здоров'я поруч, воно в простоті і все потрібне в нас вже є. Прості речі, прості дії, трохи уваги до себе. І це вже великий крок уперед. Нехай більше про це згадають. До зустрічі в наступному відео на каналі Кухня Здоров'я.